Вітаю вас до вашої уваги на каналі РТБ, програма «Громадська приймальня». Подолати корупцію – саме те гасло, яке лунало на Майдані під час Революції Гідності. Таке завдання ставили перед собою ті, хто йшов до влади і обіцяв змінити країну. Про боротьбу з корупцією зараз говорять практично на всіх рівнях, однак відчутних конкретних результатів так і не так багато. Чи то вкорінилося це явище в українських чиновниках, чи спокуса незаконного збагачення настільки велика, що штовхає на ризик. Або ж хабарники настільки звикли до безкарності, що брали, беруть і, як не прикро визнавати, братимуть легкі гроші. Отож, сьогодні ми будемо говорити про те, як і що роблять відповідні органи, щоб закон у області діяв, а злочинці були покарані. Сьогодні мої співрозмовники – заступник начальника відділу нагляду за додержанням законів у сфері протидії корупції та процесуального керівництва у кримінальних провадженнях про корупційні правопорушення прокуратури Рівненської області Андрій Войтюк, начальник відділення слідчого управління Головного управління Національної поліції в Рівненській області Тетяна Михальчук та Анатолій Солімчук, голова комітету по боротьбі із корупцією та організаційною злочинністю громадської організації «Рівненська правозахисна ліга». Вітаю вас, панове.
Добре здоров'я.
І до уваги телеглядачів, ми працюємо у прямому ефірі, тож ви можете долучитися до нашої розмови, ставити свої запитання за телефоном 23 00 16. Шановні гості, скажіть, будь ласка, як кожен із вас на сьогодні розцінює ситуацію із корупцією в Рівненській області? Наскільки вона є контрольованою?
Ну, спершу, мабуть, Прокуратура, бо прокуратура, ми маємо в першу чергу формуємо цю статистичну інформацію, яка ведеться в управлінні зараз Національної поліції в Рівненській області.
Прошу.
Ця, значить, як свідчить статистика, яка у нас є, то дещо збільшилися факти виявлення корупції. Зокрема, вже в поточному році скеровано до суду 50 кримінальних проваджень, значить, про корупційні правопорушення, в тому числі 23 особи вже притягнуто за факти одержання неправомірної вигоди. Тобто дещо порівняно з минулим роком статистика покращується. Так само і в плані адміністративно-карної корупції. Вже цього року вже скеровано 84 протоколи про адміністративні корупційні правопорушення.
Пані Тетяно, ваша оцінка?
У поточному 2015 році було зареєстровано 66 кримінальних проваджень у галузі корупції. З них 10 перейшло з 2014 року, 56 випадків виявлено вже у цьому 2015 році. Закінчено до суду з цих кримінальних 66 кримінальних проваджень 30 до суду з обвинувальним актом, 10 для вирішення питання про звільнення від кримінальної відповідальності, одне кримінальне провадження закрите. І залишок у нас становить на даний час в слідчому управлінні 10 кримінальних проваджень з ознаками.
Порівняно з минулим роком зросла більшість кримінальних проваджень чи ні? І виявлених справ?
Порівняно з минулим роком зросла кількість закінчених до суду. Це я точно можу сказати.
Добре, пане Анатолію, ваша думка.
Я хочу сказати, що нічого не помінялося за останні роки. Як на мою думку, то ще більше стало корупціонерів. І кожного місяця нові факти, нові факти, нові факти.
Ну, будемо сподіватися, що, власне, працівники відповідних органів і будуть працювати над...
Тут. Ні, ну, ми надіємося на плідну співпрацю і думаємо, що будуть якісь результати. Бо зміна, скажімо, в системі прокуратури обнадіює, зміна у правоохоронних органах, перейменування міліції в поліцію теж своє дає, скажімо, буде більш об'єднано, мабуть, буде краще, краще працювати. Но проблема в тому, що кращі кадри, коли була можливість піти на гарну пенсію, пішли.
Ну, будемо сподіватися, що їх замінили молоді, нові і теж не менш професійні.
І, так, і тут, скажімо, оце великий, скажімо, недолік для прокуратури і міліції. Кращі кадри пішли. Ті, котрі лишились, вони не хочуть молодь вчити. А молодь приходить непідготовлена. Вона ігнорує Конституцію, права і гідність людини і громадянина.
Ну, кажу.
Для них то пустий звук.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, оскільки вже пан Анатолій розпочав розмову про зміни у правоохоронних органах, це врешті стосується як поліції, так і прокуратури, відбувається реформування, відбувається переатестація. Наскільки оці процеси не заважають виконувати безпосередні обов'язки, чи заважають і відволікають все ж таки від роботи?
Ми не проти реформ абсолютно. Я вважаю, що це правильно, що реформується міліція в поліцію. Скажімо так, вони не заважають виконувати нам наші обов'язки, але те, що, наприклад, Верховною Радою прийнятий був законопроект 3225 і потім заветований президентом, трошечки, скажімо так, обмежує наші повноваження на даний час. Ми не можемо працювати в повному абсолютно обсязі в своїх повноваженнях. Хочеться, звичайно, щоб він був скоріше прийнятий Верховною Радою і підписаний президентом і вступив в дію. Тому що в більшості, скажімо так, статей Кримінального і Кримінально-процесуального кодексу ми досі називаємося, наприклад, слідчими ОВС, хоча вже ОВС немає.
Окремі підрозділи взагалі не знають, що їх чекає завтра і як завершиться це реформування.
Да? Да. Так.
Більше того, у нас на сьогоднішній день, скажімо, суди знаходяться без охорони. Це жахи.
Там знаходяться, скажімо, дуже багато кримінальних справ.
Пане Андрію,
Воно то і без охорони, це не є нормально. Є кому охороняти.
а ви маєте на увазі, щоб не були ці справи викрадені, щоб судді були в безпеці?
Ну, скажімо, Грифон реформували.
Так.
Його немає. Але є ж інші підрозділи, які можуть ці функції виконувати. Це неправильно. І ще одне питання, скажімо, коли хлопці на сьогоднішній день отримують 600-800 гривень за місяць, бо
Зрозуміло. Хлопці, ви кого маєте на увазі під хлопцями?
міліція, поліція теперішня, міліції немає, значить їхній бюджет забрали, а бюджету поліції теж немає.
Угу. Ну, <clears throat> це питання насправді є невирішене.
Так.
Прошу ще ваша позиція, пан.
Ні, це є питання, це є серйозне питання, як може він працювати нормально, коли він отримує 600 гривень.
Зараз, секунду. Прошу.
Ну, загально моя позиція така, що загальнодержавні питання всім відомі. Всім відомі загальні державні питання, які зараз, тому що там, де йде зміни, завжди, як то кажуть, на краще і в плані боротьби з корупцією, і в плані роботи тих силових структур, які здійснюють боротьбу з корупцією. Зокрема, от стосовно прокуратури, у нас утворено 4 місцевих прокуратури, от, тобто вони зосереджені безпосередньо, тобто буде тісний взаємозв'язок між прокуратурою та громадськістю із засобами масової інформації щодо боротьби із корупцією. Ось, і тому я не думаю, що це буде на гірше, а тільки буде на краще.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про випадки, гучні випадки корупції та хабарництва у 2015 році, які б ви назвали і чим вони закінчилися?
Ну, порівняно з минулим роком, так, в цьому році були гучні випадки затримання за фактами хабарництва, ну, неодержання неправомірної вигоди. Це вже поширене явище хабарництво, так зручніше для людей, але по закону одержання неправомірної вигоди.
Ну, назвемо це так.
То в поточному році були такі випадки, зокрема, прикро, що такі випадки були в обласній державній адміністрації, відповідних двох різних департаментах, які там здійснюють відповідну діяльність, і такі випадки були. На даний час завершується досудове слідство у кримінальних провадженнях і буде проводити судовий розгляд.
Скажіть, будь ласка, коли люди чують про випадки хабарництва, особливо у чиновницьких кабінетах, їм хочеться, щоб якомога були все-таки швидше покарані ті, хто наважується брати ці легкі гроші. Чому так довго тривають оці кримінальні провадження і який термін взагалі є, чи є він встановлений? Бо я знаю, що раніше цей термін був, чи є зараз цей термін, власне, тривалості кримінального провадження?
Якщо не заперечуєте, то я відповідати на це запитання.
Прошу.
Всі кримінальні правопорушення, які розслідуються у сфері хабарництва і корупції, розслідуються в межах досудового розслідування. Досудового Строк досудового розслідування, встановлений нам Кримінальним процесуальним кодексом, становить 2 місяці. Однак часто ми ті строки продовжуємо до 3 до 4 місяців. У тій категорії кримінальних проваджень досить тривалі за часом експертизи проводяться. Часом ми не вкладаємося дійсно в двохмісячний строк.
Які причини цього?
Я ж пояснила тільки що, кажу, тривалі експертизи. Це і судово-фоноскопічна, і фізико-хімічна експертиза хімічних речовин. От, вони досить тривалий час займають, тому інколи ми і не вкладаємося в двохмісячні строки, хоча намагаємося завжди вкладатися.
Ну, зараз дуже багато нарікань, власне, як на прокуратуру, так і на органи міліції, що затягуються оці справи інколи безпідставно.
У мене є пояснення.
Прошу, пане Анатолію.
Міліція і прокуратура підготовила багато фахових фахівців, адвокатів, які знають всі тонкості слідства і тормозять на кожному кроці. Так чи ні? Так.
Ну, я хотів би зазначити тільки таку ж обставину, що зараз значить, є вже, ну, новий КПК.
Прошу.
Слідство проводиться по новому кримінально-процесуальному кодексу.
Так, дуже часто кажуть, що він не зовсім досконалий.
Да, і це коло, цей кримінально-процесуальний кодекс розширяє права більше, розширяє права людей, права потерпілих від злочину, підозрюваних, обвинувачених. Тому, звісно, коли є більше перевага надається правам особі, то відповідно і йдуть відповідно і строки, як і досудового можливо слідства буде затягуватися, і строки судового розгляду, оскільки необхідно вислухати всі доводи сторони обвинуваченого, підозрюваного, щоб прийняти законне обґрунтоване рішення по справі. Тому це нормально.
Ну, будемо вважати, що це нормально, але дуже б хотілося б, щоб насправді ці справи були доведені до логічного завершення через те, що коли людина не покарана, взяла хабар, протягнули 2-3 місяці, півроку, а то й більше, другий чиновник подивився і подумав, якщо йому можна, може і мені зійде з рук.
Це нормально.
Скажіть, будь ласка, коли говорять про корупцію, це найчастіше асоціація із державними чиновниками, чи це не завжди так?
Я скажу таким чином, що, як свідчить наша статистика, раніше говорили корупціонери, це лише державні службовці, ось, які державні службовці, політичні діячі.
Політичні діячі на даний момент.
Однак закон про запобігання корупції, який прийнятий, він передбачає відповідальність не тільки державних службовців, а також відповідальність службових осіб, юридичних осіб публічного права, тобто ті, які одержують зарплату з бюджету. Вони не можуть бути державними службовцями, але якщо вони одержують, працюють на
Службі чи в державній організації?
Допустимо, лікарня, школи, так, наприклад, які одержують зарплату з бюджету, відповідно, вони несуть також відповідальність за вчинення корупційних проявів, так, з їхнього боку. Так само відповідальність несуть і суб'єкти, які здійснюють організаційні функції, тобто в якихось підприємствах навіть, директор підприємства, директор ВАТ, ЗАТ, от, вони мають наділені повноваженнями певними, а відповідно закону повноважень їх, що вони можуть нести також відповідальність за вчинення корупційних дій, наприклад, стосовно своїх підлеглих.
В цьому році <clears throat> в області виявлено непоодинокі випадки надмірного і протизаконного преміювання керівниками і державних закладів самих себе. Скажіть, будь ласка, до цих керівників, ну, останнім часом це озвучується, як воно було раніше, мабуть, теж не була, скажімо так, таємниця, але це, очевидно, вважалося за нормальне явище. Чи зараз можна притягнути таких людей до відповідальності? Яке покарання чекає таких людей відповідно до закону?
Преміювання. Щодо преміювання, то є і кримінальна відповідальність, і адміністративна відповідальність. Кримінальна настає, якщо це заподіяло збитків державі, або якщо це привласнення грошових коштів в значних розмірах. Тобто, що таке преміювання? Це незаконне привласнення грошових коштів, які особі були ввірені. А це є кримінальна відповідальність. І значить, хотів би зазначити, що кримінальна відповідальність передбачена статтею 191 Кримінального кодексу України, тобто привласнення розтрата майна. А ця стаття є корупційною на сьогоднішній день, і за неї передбачене дуже суворе покарання.
Дякую вам, я вимушена вас перебити. До нас телефонують телеглядачі. Прошу, представтеся, будь ласка, ставте запитання свої. Ми вас слухаємо. Говоріть, будь ласка.
Алло.
Представтеся, будь ласка, ставте своє.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вас турбує Людмила. Скажіть нам, будь ласка, шановні учасники цієї зустрічі, нам дуже приємно, глядачам вашої програми, які на сьогоднішній день так гарно і так щиро ви говорите про ті питання, які настільки на сьогоднішній день нас хвилюють, що стосується боротьби з корупцією.
Ставте запитання своє, будь ласка.
Нам дуже сподобалася позиція прокурора обласної прокуратури. Нам дуже сподобалась позиція працівника міліції і учасника правозахисної агенції. Скажіть нам, будь ласка, всі разом, на сьогоднішній день Настільки боротьба з корупцією, вона на сьогоднішній день, а вона активізована в тих питаннях, які стосуються можливості цієї боротьби з корупцією. Адже ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день одні тільки слова, які стосуються боротьби, це ще нічого не значить. Ми прекрасно розуміємо, що в прокуратурі є прекрасні, хороші, порядні, чесні люди, які на сьогоднішній день чомусь є звільнені з роботи. Чому так ставиться наша держава до таких порядних, хороших людей? Є прекрасні, хороші, прекрасні люди, які працювали в органах.
Дякую, ми зрозуміли ваше запитання.
Чому так ставлення іде до органів правоохоронних?
Спасибі.
Дайте нам, будь ласка, відповідь.
Спасибі вам.
І вам.
Прошу.
Я вже відповів на це питання.
Я думаю, що
Кращі кадри пішли на нормальну пенсію, бо пенсія в них більше, ніж зарплата.
людина ставить запитання, що незаконно звільнені.
Так.
Можемо говорити про те, чому, чи це неправда?
Ніхто не звертався.
Ну, законно, незаконно вирішує суд, якщо що це, але, звісно, є порядок, є закон, який передбачає порядок прийняття на службу, переведення на службу.
Ніхто не звертався.
Відповідно, я думаю, що цього порядку дотримається кожен правоохоронний орган, чи то поліція, чи то прокуратура. Тому, звісно, питання будуть в кожних, хто звільнився, оскільки це позбавлення заробітку і так далі, тому подібне. Це безумовно.
Ну, це якщо насправді перед людиною стояло чітко поставлене питання і вимога звільнитися. Якщо
Ні, тут
Так.
людина сама обрала такі.
більше, скажімо, у міліції було кілька непрозорих призначень, громадськість надавила, і ті люди були звільнені. Дехто сам писав заяву, а декого їх вже немає.
Ваша позиція, пані Тетяно.
Впливаємо, щось робимо.
Хочу зазначити, що практично всі, хто хотів перейти в Національну поліцію з міліції, наскільки мені відомо, практично всі перейшли працювати. Хто хотів працювати, той і працює далі, продовжує працювати в поліції.
Процедура. Зрозуміло. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, яка роль у, власне, процесах розслідування випадків корупції саме громадських організацій? Чи можете ви десь впливати саме на розслідування отаких гучних і негучних випадків хабарництва та корупції?
По гучних справах там немає потреби втручатися, прокуратура чітко робить свою справу. О. Якщо там десь є якісь порушення, ми стараємося взяти його під контроль. Що ми можемо зробити? Те, що робимо завжди. Заставляти отого поліцая на сьогоднішній день виконувати свою роботу, контролювати його. Через день, через два, що ти зробив? Слідчий прокурор, як справи? Нормально все? Нема ніяких проблем.
До нас знову телефонують телеглядачі. Прошу, говоріть, ви в ефірі. Представтеся, будь ласка.
Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка, ми вас чуємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це вас турбує депутат міської ради Анатолій Чигуєць. У мене є конкретне таке запитання до наших працівників правоохоронних органів, що стосується подій, які зараз в нашому місті мають місце. Тобто 4 земельні ділянки по фіктивним рішенням ради, по підробленим, було вкрадено в нашого міста. Справа розглядається прокуратурою міста Рівне. Але стоїть питання, що чому ці чотири особи, як виглядає слідство, бо я є головою комісії нашої депутатської, вони зараз просто, можливо, будуть проходити як звичайні потерпілі, а не як ті, хто повинні бути підозрювані в даному злочині. Друге питання. Зовсім ми не бачимо, кожен депутат зараз міської ради знає всю схему, як це відбувалося, і більшість працівників навіть міськвиконкому вже знають це все. Але наші прокурори взагалі нічого не знають. Хотілося б, щоб наші посадовці, які зараз в студії, особисто долучилися до цієї справи, і щоб все місто побачило винних і повернену землю в місто Рівне. Дякую.
Дякую вам за дзвінок. Хто може прокоментувати по цьому, що ви знаєте?
Ну, я не зрозумів конкретно по яких.
Мова йде про 4 земельні ділянки, документи на які були підроблені.
Угу.
Рішення сесії міської ради, наскільки я знаю, не було по цих земельних ділянках, але документи на приватизацію цієї землі були оформлені.
Якщо такі факти є, вони, звісно, має бути по них зареєстроване кримінальне провадження обов'язково, бо це є підставою для реєстрації, оскільки факт підробки має місце, і, відповідно, оцінку цьому дає тільки слідчий прокурор, тобто, чи є достатньо докази, і справа скеровується до суду. Це що я можу сказати.
А скажіть, будь ласка, скільки справ і чи всі справи скеровуються до суду? Власне, по випадках хабарництва, по випадках корупції.
Ну, справи.
Яка взагалі процедура, скажімо так?
Процедура така.
Звернулися до вас люди, візьмемо так, повідомили вам про випадок.
Да, звертається людина в відповідний правоохоронний орган, тобто там, де вона проживає, чи за місцем проживання, ось в праві звернутися особа, розказує свою проблему, зареєструється кримінальне провадження і проводяться відповідні слідчі дії з метою підтвердження чи спростування тої інформації, яка людина повідомить. Якщо підтверджується інформація, тобто про якісь факти хабарництва з боку чиновників, відповідно документується і виноситься повідомлення про підозру особі вчинення злочину, тобто тому держслужбовцю. Виноситься повідомлення про підозру, про вчинення злочину, і протягом 2 місяці має бути справа вже в суді.
Зрозуміло, ви, пані Тетяно, чули про цей випадок? Ні?
Не можу прокоментувати, бо не знайома з ним.
Скажіть, будь ласка,
По цій землі, скажімо, це ж недавно було рішення сесії комісії міської ради. Вони, можливо, ще просто не встигли надати документи в правоохоронні органи. Оце було недавно.
Я ж кажу, що у нас в провадженні нема такого провадження.
Можливо.
О. А стосовно заяв, якщо неправильно написана заява, то буде відписка. Якщо там не буде написано чітко, порушить кримінальну справу відповідності до статті 214 Кримінального процесуального кодексу, то вони відписку роблять і кажуть, на ваше звернення маємо повідомити. Коли людина не напише, визнати її потерпілою, то її ніхто не буде визнавати потерпілою. Не хочуть люди працювати.
Тобто, що потрібно знати людині, яка хоче звернутися до правоохоронних органів?
Має належним чином оформити свою заяву. Тоді вона буде належним чином розглянута.
Пані Тетяно, що потрібно, щоб звернутися до органів поліції вже тепер людині, яка потерпіла, скажімо, або від хабарника, або якийсь інший злочин вона має проти неї здійснений?
Звернутися з відповідною заявою в правоохоронні органи.
Є якісь вимоги додаткові?
Всі заяви, я хочу зазначити, що всі заяви, в яких наявні ознаки кримінальних правопорушень, обов'язково вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань і по ним проводиться досудове розслідування. Я ще не стикалася в своїй практиці з такими випадками, щоб не приймали заяву, яка неналежним чином оформлена. Якщо в ній наявні дані про якусь певну конкретну особу, яка вчинила кримінальне правопорушення, і ці обставини можна перевірити, вони обов'язково вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань.
В обласному управлінні таких проблем немає. Є проблеми в інших. В районному, в міському. Приносиш йому заяву, чергову частину по порушенню кримінальної справи. Він починає посилати тебе наверх в канцелярію. Говорю, ти мені не розказуй, що робити. Ти роби свою роботу, реєструй.
Тобто бюрократична тяганина все ж таки є.
Однозначно. І коли там, я про що кажу, коли там нечітко написано, порушить кримінальну справу у відповідності до такої-то статті і визнає тебе потерпілим, вони і так роблять відписку.
Через те, що до нас також звертаються люди з наріканнями. Потрібно людині зразу, простій звичайній людині, наймати адвоката чи когось із правозахисників, чи можна звертатися все ж таки напряму у органи прокуратури, Національної поліції?
Бажано. То йде роки на то йдуть, щоб тягатися.
Пані Тетяно.
Якщо людина вважає за потрібне мати захисника, вона, звичайно, може звернутися за допомогою до адвоката і вже звертатися в правоохоронні органи з адвокатом. Якщо вона не має такого бажання, вона може самостійно звернутися і буде надана необхідна допомога, і заява її буде зареєстрована.
Я хотів би ще додати, що є в кінці кінців орган прокуратури, який особа може звернутися, поскаржитись на дії працівників поліції, які не прийняли заяву. Відповідно, прокурор реагує це і зобов'язує внести такі відомості в ЄРДР чи прийняти заяву, прийняти по ній рішення.
Скажіть, будь ласка, як відрізнити корупцію від подарунка чи подяки? Дуже багато в нас зараз говорять, що от лікарю подякували за успішно проведену операцію, вчителю подякували за прийнятий іспит і тому подібні речі. Чи це є корупція? І коли вже починається, скажімо так, корупція як така?
Це подарунок.
Через те, що це звичайні речі, про які говорять абсолютно всі, і всі знають про це.
Корупція – це умисне діяння, яке вчинене шляхом використання особою свого службового становища за вчинення певних дій з метою одержання певних благ. А от вже те, що ви говорите про подарунки, це правопорушення, пов'язане з корупцією. Тобто, коли закон про засади запобігання протидії корупції забороняє державним службовцям, значить, особам, які уповноважені на виконання функцій держави, забороняє приймати дарунки, які не відповідають вимогам гостинності. Тобто не...
Які відповідають, які не відповідають, де тут межа?
Ну, от, я думаю, що воно само за себе говорить. Коли, як ви кажете, шоколадка – це одне, а коли дарується, ну, наприклад, дорогий телевізор
Або мобільний телефон.
або мобільний телефон, то це вже не вимоги, це вже порушення щодо одержання, порушення обмежень щодо одержання дарунка.
Да. Це вже не подарунок.
Це раз.
Це повинно бути повідомлення про такий випадок.
Якщо державному службовцю дарують такий дарунок, він, по-перше, сам перший повинен вживати заходів щодо такого, щоб таке не допустити. Повинен залучити свідків, понятих щодо цього факту. Якщо він цього не зробить, ну, відповідно, і такого факту і не доведеш, скажімо так. Але в обов'язковому випадку передбачено декларування в декларації осіб, державних службовців, декларування про одержання певних благ, дарунків, вірніше, які він отримав протягом року. І якщо вже наступного року буде подана декларація, не вказано буде про одержання особою дарунка, відповідно, чи про одержання його і незаконним шляхом одержання цього дарунку, то на це настає кримінальна вже також відповідальність за подання недостовірних відомостей в декларацію, зокрема.
Останнє питання до всіх. Як, на вашу думку, можна подолати корупцію? Тільки вже відповідайте коротко, часу мало.
Спільно. Спільно як із громадськістю, громадянами, які завжди повинні бути впевнені в тому, що прокуратура і поліція, і інші органи завжди будуть сприяти у подоланні цього явища.
На мою думку, перш за все потрібно, скажімо так, збільшити, зробити достойну оплату праці людей, які працюють в державному секторі, щоб в них не було спокуси отримувати неправомірну вигоду.
На сьогоднішній день така спокуса є.
Ну, я не знаю, в мене особисто і ніколи не було. <laughs> От. Але, в принципі, я вважаю, що на даний час буде у нас вже достойніша набагато оплата праці, чим була в міліції. Будемо на це сподіватися.
<clears throat> Будемо сподіватися. Пане Анатолію, прошу.
Корупція на сьогоднішній день може бути прихована одним, другим, третім способом. Вона є, ну і вдячність людей наших, теж, скажімо, була і є.
Тобто людей потрібно теж виховувати.
За хорошу якусь справу завжди лікарю виносили подяку судді, міліціонеру і прокурору також.
Чиновнику за земельну ділянку.
Але так, ну якщо хтось комусь зробив, це, скажімо, сутність людей. Тут з цим нічого не поробиш. Но коли вже вимагають, нічого не роблять, то вже є. Треба звертатися в відповідні органи, нести оту суму, на якій написано, що то є хабар, і на тому все. Тюрма і воші.
Спасибі вам за участь у програмі. Насправді будемо сподіватися на те, що ситуація у нашій державі зміниться. Спасибі, що прийшли до студії, повідомили цікаву інформацію. А ми ж, попри все, будемо сподіватися, що ті, хто при владі, хто зобов'язаний служити людям, пам'ятатиме, що в цьому світі немає нічого вічного, що за європейське майбутнє заплачено дуже дорогу ціну, що там на Сході дотепер триває війна, де гинуть наші люди, і вони, вочевидь, захищають Україну без корупції. В студії працювала Світлана Сабанюк. До побачення.